Ілля, ти бачив, тут зомбаки поїхали за нас з нашим Са- Сашею.
Да, бачу. Вони повернулися.
Давай, ска- давай краще я збільшую швидкість і валю на п'ятдесят.
Добре. Лучше на п'ятдесят п'ять візьми.
Так.
М, Вони їдуть.
Та ми їдемо!
О, останавливайте.
Чекай, де вони? Во!
Вони повернули, я їх бачу. Зараз стріляти буду.
Чекай, ще не стріляй. Не стріляй, не стріляй ще. Ще не стріляй.
Вони хочуть кудись, ск- вони хочуть від нас під воду скритись.
Не, вони кудись їдуть. Опа! Зараз доженем. Ну як вам?
А, Бензин. Закінчив.
Ай, д- двигун завис.
Блін. Хто виходить чинити?
Давай я.
Я.
Опа! Вони вийшли. Треба Сашка забирати. Так, двадцять п'ять. двадцять дев'ять. тридцять. сорок. сорок два. сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Опа! Давай я його візьму. Чи, а ні, ти давай бери.
Тоді. Поїхали швидше.
Та, де, во- куди, так, е, нам треба до нашої бази, бо вони зараз нас, нас чекають там, напевно. Ой-ой.
Поїхали в, боль... е, в больни... ну, в лікарню. Там буде.
Та, поїхали!
е,
Вставай! Вставай, бо ми аварію зробили. Скоро йдемо. Може, мені перше пере перевернути машину?
Я по, по ну,
Все, я перевернув. Сідай.
поїхали.
Дав- Питайся не, з... не побачити їх. Це дуже для нас буде стабільно. Побачимо. Так, все, от лікарня.
Так, лікарня.
Вони, ми не поїхали по тому шляху, як ми їхали тоді. Все, паркуйся. О, с- е, давай, е, всадись в машину, увези машину, щоб вони не поняли, що ми тут.
Я, я, про- я її поводжу там, де п- там, де п- цей пожарник, окей?
Все, ми в безпечному місці. Фу, може, він буде живий?
Давайте ви- попробуємо. е, йому- Так, йому ліки даємо. Хай е, він їх попробує. Е, так. Перевіряю стан, чи він е, зможе е, цей вижити.